Дай почути мені втіху й радість. Давид прагне повернення радості, яку він втратив через гріх. У серці, сповненому провини, немає миру, бо гріх завжди приносить розлад між людиною і Богом. Він просить не просто радості земної, а втіхи від примирення з Творцем. Подібні слова звучать у Псалмі вісімдесят четвертому, одинадцятому вірші. Милість і правда зустрінуться, правда і мир поцілуються. Тільки коли милість Божа торкається душі, тоді приходить справжній мир і відновлення. Також у Ісаї, шістдесят першому розділі третьому вірші читаємо, що Господь дає замість суму олію радості, замість духа сумного одежу хвали. Таким чином, втіха й радість – це не поверхнева емоція, а плід Божого прощення, яке наповнює серце світлом і надією.